Артема Довбика номінували на «Золотий м'яч». Андрій Лунін – претендент на премію Яшина. Динамо підсилюється легіонером, а Оболонь змінила коуча. А я Макс Коляда. Друзі, привіт, подобайка. Партнер проекту Favbet. Давайте починати. Почнемо з незвичного, з жіночого футболу. У першому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів серед жінок Колос на виїзді поступився Аяксу. Основний час завершився в нічию один один. У додатковий час українська команда пропустила тричі. Подивився я весь матч, і тренер Колоса зробила мій е, день враження, що я повернувся на років три назад і перше тренування по футболу. Аякс віддає неточний пас, тренер Колоса. Здорово, здорово, Света, здорово! Куніна, бей вперед, зачем думать? Ну і крім того, вчора відбувся матч між Ворсклою та РФШ в рамках кваліфаю жіночої ЛЧ. Перемога наших п'ять нуль. Скажімо так, показали нашій збірні, як треба грати проти номінальних аутсайдерів. А тепер до трансферів. Колишній тренер Полісся Сергій Шищенко став головним тренером Оболоні після звільнення Валерія Іващенка, повідомляє офіційний сайт пивоварів. Якщо ж цікавить, друзі, моя розлога думка, подивіться учорашнє відео, там по темі Оболоні говорив, дай Боже. Півзахисник Динамо Володимир Шепелєв мав пропозицію від іспанського Расінга влітку, повідомляє Динамоманія, але він відмовився. І а вже ж ніхто не знає реальної мотивації Шепелєва, але якщо бодай трішки порухати мізками, то одразу можна сказати наступне. Ну то зрозуміло, там треба відробляти зарплату, ще й мову вчити. Краще посидіти. Динамо оголосило про підписання нападника Едуардо Гереро з Зорі. Київський клуб підписав контракт з ним на п'ять років.
Hello guys, my name is Eduardo Guerrero. So I'm in Dynamo Kyiv now. Slava Ukraini!
І трансфер навіть схвалив Артем Мілевський. Солідно. Друзі, насправді трансферна кампанія Д К цього літа дуже класна. Комплектація, на яку так довго чекали, ось вона. І за таким Динамо, думаю, киянам та й фанатам з інших міст слідкувати одне задоволення. Навіть мені приємно, хоча я і фанат Ворскли. Український голкіпер Реала Андрій Лунін номінований на премію Яшина. Її вручають найкращому воротарю року. Інші претенденти до вашої уваги. І ви знаєте, це буде щось з чимось, якщо Андре ту нагороду візьме. По правді, минулий сезон він регулярно грав, тащив у дуже важливих матчах, все може бути. І крім того, український нападник Роми Артем Довбик, який минулого сезону виступав за Жирону, номінований на «Золотий м'яч». Футболіст був названий у першій десятці кандидатів. Інші претенденти також до вашої уваги. Рік тому багато хто кричав його рівень Туреччина. Е, що ви, глотнули? Перший з часів Шевченка? Да, так, так.
Давно наших хлопаків на... не було в цій номінації. Насправді це вже досягнення. Також це досягнення Жирони і особисто Мітчела. Шкода, що дуже мало шансів. Нема шансів. Ну і варто додати, що вперше за багато років Кріш і Лео до номінації не потрапили. Скажу так, дали шанс Довбику. Але це ми про позитив. Є й негатив навколо Артема. УАФ повідомило, що нападник пропустить вересневі матчі Ліги націй. Причина ушкодження, яке він отримав у розташуванні Роми. Додаткове обстеження, проведене в Празі, підтвердило, що на повне відновлення після травми знадобиться більше часу. Тож українець повернувся до Риму, де він продовжить працювати під наглядом клубних лікарів. За збірну він нині грати не буде. І це, ну, вкрай погано, вкрай сумно. Друзі, що ви думаєте? Пишіть думки в коменти. А у мене все на сьогодні. Зустрінемось.